Вітаю вас, шановне товариство! Сьогоднішнє заняття гуртка з вивчення історії України Вільхуватського сільського клубу ми присвячуємо Дню Державного прапора України, який щорічно відзначається двадцять третього серпня. Синьо-жовтий прапор є не лише символом нашої державності, але й втіленням національної єдності, історії і боротьби українського народу за свою незалежність. Історія нашого стяга справді багата і цікава, показує всю історію української державності. Уже сотні років синьо-блакитні та жовто-золоті кольори супроводжують українців у періоди труднощів, в епохи розквіту національної ідеї та протягом боротьби за незалежність. Коли ж з'явився український прапор? Перші згадки використання жовтого та синього кольорів на прапорах українських земель сягають середньовіччя, аж тринадцятого століття. Такі відтінки були зафіксовані на гербі Галицько-Волинського князівства ще у тисяча двісті п'ятдесят шостому році, коли руський князь Данило Галицький подарував Львову прапор із зображенням на блакитному тлі золотого лева, що спинається на скелю. Жовто-сині стяги воїнів львівських земель, що входили до складу військ Королівства Польського та Великого князівства Литовського, розвівалися під час Грюнвальдської битви, яка відбулася п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року і принесла перемогу над військами Тевтонського ордену. В період перебування українських земель під владою інших держав у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях жовто-блакитний прапор зникає з широкого вжитку, і згадок про нього не знайдено. Подальша ж історія жовто-синіх кольорів пов'язана з українським козацтвом. Хоча в шістнадцятому столітті над козацькими полками маяли різнобарвні хоругви, та вже з тисяча сімсот десятих років синьо-жовті прапори почали переважати серед інших. Такі прапори часто виготовляли із синього полотнища з нашитими на ньому золотими або жовтими зображеннями гербів, з зображеннями небесних світил, зброї, постатей святих Михаїла, Юрія та інших. Лицева сторона полкових і сотенних хоругвів і знамен була національною емблемою з зображенням козака у золотих або червоних шатах з золотим орнаментом. Період революції тисяча сімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, що війшов в історію під назвою «Весна народів», вплинув і на використання синьо-жовтої атрибутики на західноукраїнських землях, Галичині та Буковині.
Головна Руська рада, утворена в цей час у Львові, оголосила своїм гербом лева на блакитному тлі і синьо-жовтий прапор. Вже двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року його вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. Існує версія, що український прапор, як і польський, був подарований Габсбургами, монаршою династією Австро-Угорської імперії, оскільки він ідентичний з прапором Нижньої Австрії, а польський прапор ідентичний з прапором Верхньої Австрії. Піднятий у Львові синьо-жовтий стяг набував усе більшої популярності на українських землях в складі Австро-Угорщини, а після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року його стали використовувати і у Наддніпрянській, тобто Центральній Україні. На початку ХХ століття під впливом правил геральдики, науки про герби, та вексилології, науки про прапори, за якими кольором верхньої смуги на прапорі має бути колір основної гербової фігури, більшого поширення набув жовто-блакитний прапор, тобто верхня смуга повинна була бути жовтою. Тому у Першу світову війну на західноукраїнських територіях було більше прапорів жовто-блакитних кольорів. Під такими стягами відбувалося святкування столітнього ювілею Кобзаря в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Вперше після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року жовто-сині прапори з'явилися в Києві, Одесі та Харкові. За деякими історичними свідченнями, двокольорове полотно з жовтою смугою зверху було першим прапором Української Народної Республіки. Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві вивісили саме жовто-блакитний прапор, вітаючи повернення з Москви Михайла Грушевського, першого голови Центральної Ради. І нібито він потім затвердив це поєднання кольорів для національного прапора. Насправді ж, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада на чолі з Грушевським узаконила інший порядок кольорів. Так, у постанові про флот говорилося, що на українських морських прапорах верхня смуга має бути синьою чи блакитною. Коли до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, національна символіка не змінила зовнішнього вигляду. Хоча саме Скоропадському часто приписують перевертання кольорів. Після повалення гетьманату в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд У Ен Ер, директорія, остаточно затвердив синьо-жовтий прапор. Зі встановленням радянського правління на території України національний прапор було заборонено. Офіційним прапором Української Радянської Соціалістичної Республіки стало червоне полотно з синьою смужкою внизу та зображенням серпа і молота.
Синьо-жовтий стяг на деякий час повертався на українські землі. Він був прапором Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років, а на початку радянсько-німецької війни знову, хоч і ненадовго, став символом української держави, що утворилась на західноукраїнських землях тридцятого червня та проіснувала до дванадцятого липня сорок першого року. За радянських часів зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося злочином, за який могли ув'язнити на два роки. Його використовували підпільно. Поява українського прапора у громадських місцях розцінювалась як надзвичайна подія. Історія сучасного державного свята бере початок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. шістнадцятого липня Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. На честь цієї події двадцять четвертого липня синьо-жовтий прапор підняли над будинком Київради, де люди зібралися на мітинг. Тривалий час двадцять четвертого липня в Києві відзначали День прапора. А вже з дві тисячі четвертого року свято почали відзначати на державному рівні, але його дату змінили на двадцять третє серпня, теж символічно, бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двадцять третього серпня патріотично налаштовані народні депутати внесли до зали засідань Верховної Ради величезне синьо-жовте полотно. Наступного дня, двадцять четвертого серпня, Україна проголосила свою незалежність і прапором накрили парламентську трибуну. Над будинком парламенту стяг уперше здійнявся четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а вісімнадцятого вересня цього ж року Президія Верховної Ради затвердила за синьо-жовтим поєднанням кольорів статус офіційного прапора України. З дві тисячі дев'ятого року у свята з'явилася традиція. Щорічно двадцять третього серпня о дев'ятій годині ранку відбувається урочиста церемонія підняття прапора по всій Україні. Українці традиційно називають свій прапор жовто-блакитним. Сказуються гени поколінь, а також названі вище правила геральдики та вексилології. Існує навіть міф про те, що прапор має бути не синьо-жовтим, а жовто-блакитним. І про те, що його перевернули, є головною причиною нещасть, які випадають на долю України. Бо по-різному пояснюють значення українських національних кольорів.
За однією версією, синій на прапорі символізує небо, а жовтий – колосся пшениці. За іншою, це символи двох головних стихій – жовтий вогню, синій води. З релігійного погляду, жовтий уособлює Творця, а блакитний – усе земне. За давніми слов'янськими віруваннями, жовтий або золотий колір – це символ хрещення, тобто благословення вогнем, а синій або блакитний – хрещення, благословення водою. Як би там не було, але світ впізнає Україну за нашою самобутньою культурою, наполегливою працею, самовідданою боротьбою і нашими національними кольорами, що неодмінно приведуть нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!